Ці України, корми на сані изліз на вороги. Пам'ятайте, щось мужчины. І ота, щоб не скучно було, співали. Да. У нас палатка була на Дружні були побратими. Це ті самі, які, як і я. Тільки що вони в тій палатці були. А ми в другі. Ми служили все вате. Ну, коротше, гроші возили.

А так, У вас Кириївка була? А арештували вас де? Хтось вийде, зрадник був? Бу? Зрадником родилися. Перша треба. Вискажу. Ну там ми жили поставили. Там так вот треба корота, -то, я тоже вдруг я соглашусь, помощь мне. По сути А там, як сказать, дружно так. Были два хлопці за Кампатья, то мне казали. Вам это все не нужно. Ну, Закарпатці вони ж зрозуміли, інтераціоналісти. А ви не слухались. А ви не слухалися. А ви робили своє діло. Ми слухали, я не слухали. я послухав, не сховає. Все було. У вас земля була в батьків? Земля. У батьків земля була. Скільки було землі, не перегадаєте? 24. А москалів дуже mm -hmm. не любили. Mm -hmm. Так, давайте фотографуватися